Wait a minute.
Легенда про Зельду — серія ігор у жанрі екшн пригод, розроблена всім відомою компанією добра на чолі із цим дядьком Шігеру Міямото. Він вклав багато як у вусатого трубочиста,
You fucking piece of shit.
так і в цю франшизу, принаймні більшість ігор цієї серії. Проте іноді він віддавав як розробку, так і своє місце режисера іншим людям.
Gee, it sure is boring around here.
My boy.
Та ні, не оце, а ну заберіть це з екрану. Якщо Оракулю розробляли Capcom на замовлення Nintendo,
It's Britney, bitch.
то при розробці Маджори та Ботви посаду режисера посів Ейдзі Аонума. Саме він відповідав за розробку Tears of the Kingdom як прямого сиквела до Ботви. Враховуючи те, що ця гра має багато чого спільного з Ботвою, я розберу нововведення та зміни, які мені сподобались. Сюжет чіпати не будемо, подалі від спойлерів та добрих Nintendo копірайтерів, які можуть легко забанити це відео.
Hello, motherfucker.
Тому по порядку. Ultra Hand або Ультра Рука, як дає Вікі, на перший погляд той самий магніт з Ботви зі збільшеним спектром предметів, проте дає можливість склеювати предмети зеленою смолою чи суперклеєм. А вже що ти збудуєш, обмежується лише твоєю фантазією, від простої машинки аж до птахопереробної фабрики. Асцент або сходження дає можливість проходити крізь стелю, більш опціональна та підходить до храмів. Так то рідко попадались в горах такі западини, що можна було легко зійти, проте як вилазити з печер, штука незамінна. Ф'юз або сплав. Це по суті суперклей, але до зброї та щитів. Ф'юзити мечі із рештками ворогів надає додаткову силу зброї, або якщо додати дорогоцінні камені, такі як сапфіри, топази та рубіни, надають зброї стихійної атаки відповідно льодяної, блискавичної та вогняної. Не обов'язково шукати камені, стихійні атаки дають і ті самі желе чучу, чи навіть стихійні фрукти. З луком цікавіше, бо ф'юз діє на окрему стрілу, яку вже можна підсилити предметами з інвентарю. Це в рази кращий метод, ніж було бігати купувати дорогі стріли в ботві, хоча й не без проблем. Як я вже казав, ф'юз накладається на окрему стрілу, тому перезаряджати стріли треба перед кожним пострілом.
Перед кожною грою, перед кожною грою, перед кожною грою.
Звучить нескладно, але трохи підбішує. Єдине, що можна поправити, встановити, яким ф'юзом ти користуєшся найчастіше.
Recall або відкликання повертає предмет назад у часі у попереднє положення. На відміну від стазису, його не можна накласти на противників, тільки на предмети. Найкраще застосовується у храмах з будь-якими предметами, як платформами для підйому, навіть методами, незапланованими розробниками. Auto Build дозволяє миттєво будувати конструкції, які ви раніше побудували за наявності деталей або за невелику кількість каменів зонайтів. Ця здібність відкривається останньою з усіх, але значно покращує проходження та дослідження глибин. Не треба по 100 раз робити ту саму повітряну кулю чи глайдер. Карти. Якщо в Батві був лише один шар на мапі, тобто земний, то у сиквелі вирішили розширити мапу по повній та утворити тришаровий світ, який поділяється на височини, землю та глибини. Височини. Ігровий процес починається саме на височині. Не враховуємо всі ці побігеньки, де гра знайомить нас з механіками бою та здібностей на великому небесному острові, щось як велике плато в Батві. В подальшому, коли ми спустимось до землі, бажання підійматися буде невелике, бо навколо цього великого острова тільки маленькі острівки з храмами та цими лотереями. Я туди вертаюсь тільки, щоб поповнити запас цих лотерей. І лего здолати теж. Земля. Більшість гри як Коко проходитиме саме тут. Саме тут ви будете брати квести, проходити більшість храмів та оцих мобів. Щодо цікавого, замість роботів-охоронців з лазерами тепер прийшли оці рученята, які також непогано лякають. От-от, рейтинг 12+, Nintendo завжди була family-friendly компанією. Але не до цього. Навіть якщо їх здолаєте, прийдеться ще здолати Фантом Ганона, а він теж не подаруночок. Якщо завчити механіку парирування, здолати його нескладно. Глибини. Он де починається веселище. Щодо цієї бордової жижі, її називають глум. Щось такого вже було в Батві, хоча зустрічалося досить рідко, лише в данжах і лабіринтах і самому замку. В цій грі говориться, що саме ця зараза є отрутою, яка виповзає з самих глибин на поверхню. З глумом краще не контактувати. Коли Лінк знаходиться достатньо близько та довго, починаються втрачатися серця, відновити які вже неможливо звичайною їжею. Вороги теж відмінні від тих, які на поверхні. Виглядають, наче їх повністю охопив глум, тому і відновити серця після їхніх ударів неможливо. Це досить ризиковано нападати на лігва цих монстрів, хоча й винагорода відповідна. І вже на кінець скажу тим, хто раптом вирішив дослухати, є оновлена версія для Switch 2 з 60 кадрами та навіть програмка для телефону з QR-кодами, але поки в мене оригінальний Switch, а 5 штук за ігри я ще не готовий віддавати. Це поки що все, чим я хотів з вами поділитися. Загалом, незважаючи на недоліки, мені гра загалом сподобалась. Від себе я раджу спробувати поринути у серію ігор Зельди саме із цієї частини, може ще з Батви, бо кожен в ній знайде щось своє, чи ігровий процес, чи сюжет, чи взагалі сайд-квести. А я всім дякую вам за перегляд, якщо буде ваша ласка, прошу вас підписатися та поділитися своїми враженнями у коментарях. І до зустрічі!